Танкіст за покликанням. Коломиянин Олег Богуцький воює за рідну землю. У цивільному житті – інженер, у зоні бойових дій – командир панцерника. Нині військовослужбовець у нетривалій відпустці. Днями знову повертається на місце дислокації – територію Донецького аеропорту. Олег Богуцький – коломиянин. До армії потрапив по призову наприкінці літа минулого року. Він – танкіст. Місце дислокації – район Донецького аеропорту. Тобто всі події останнього часу там без нашого земляка не відбувалися.
Треба було танкістів, то став танкістом. От, пройшли навчання. От. Ну, в нас, в принципі, багато хто вже й до того був танкістом, ну там по строковій службі. От, хтось там прийшов добровольцем і попав зразу в танкіста. А я по срочці був не танкістом, але, в принципі, танкістом мені подобається бути більше.
Олег Богуцький приїхав у короткотривалу відпустку навідати рідних та відновити сили. Каже, на війні по-всякому буває. Проте військовослужбовець небагатослівний. Про найдраматичніші події у зоні бойових дій розповідає неохоче.
Були такі моменти, що ми могли б зараз вже і не говорити з вами. Там міни біля нас попадали безпосередньо, ну дуже близько, коли ми були так біля танка. Танк по нам стріляв, попав, ну, буквально в 2 метрах від нашої кімнати. Є що згадати. Якщо піхота якась така, це ополчення, там трактористи, колгоспники і тому подібне, як Путін не говорить. А якщо танкісти, артилеристи, такі люди, які мають бути, ну, такі професіонали в цій справі, то це або найманці, або ті ж колишні учасники військових дій, які добре в цьому розуміються, або це росіяни, ну, військові. Тобто так. Ми особисто там полонених не брали, так що я не можу сказати. У нас такі дистанційні були контакти.
Військовослужбовець розповідає, на війні гріють душу передачі з рідної землі, малюнки та листи дітей. Та й загалом левову частку допомоги з мирної України надсилають саме небайдужі люди. Збройні сили в основному забезпечують пальним, патронами та харчами.
Волонтери — це вже там і одяг більш-менш такий, ну, хороший, і продукти, ну, і щось таке цікаве там, ну, там солодощі всякі. Просто від людей там всякі приємні штуки. Каски і бронежилети нам давали Збройні сили. Кому, ну, давали всім. Але на той момент, коли, ну, це вже безпосередньо перед відправкою в АТО. Але до того моменту вже там багато хто мав свої, там, хто там волонтери кому дістали, хто там сам десь діставав. В принципі, зараз з цим проблем нема. Якби Збройні сили це все забезпечують.
Доводилось Олегу спілкуватися з місцевими мешканцями. Боєць каже, люди різні, як і всюди, але якоїсь агресії чи ненависті не відчував, радше навпаки.
Підходять на вулиці і просто дякують.
Або, ну, ясно, що ті, які там, яким ми не подобаємося, вони не будуть тобі підходити і казати, о, ти такий сякий, або таке. От, хоча хлопці казали, що до них підходили, казали там, о, ви там бандери, коротше, забирайтесь. Ну, до нас не підходили. Більше так. Ті, що підходили, то навпаки, такі там, о, там, заходьте там на чай, там щось таке. Або там просто дякували. Було таке, що ми там їздили в місто, таке там, якісь продукти купити, от, там, на пошту. То просто заходиш в супермаркет і там бачать люди місцеві, ну, що військові. Пішли там, купили якихось фруктів, ми виходимо, вони підходять і дають нам ці фрукти.
Повістка для Олега несподіванкою не стала. Хлопець активно підтримував Євромайдан, переймався подіями на Сході, тому десь на підсвідомому рівні чекав запрошення до армії. До мобілізації ставиться з розумінням. Каже, чоловіки зобов'язані захищати рідну землю, але, звісно, не насильно.
Заставляти не треба, тому що толку там з них не буде, якщо вони там будуть сидіти просто так, аби відбути своє. Тому що там якби, якщо ти вже йдеш, то вже треба робити свою справу. Тому що там ти якби не тільки за себе відповідаєш, а і за інших. Якщо ти підставиш, то якби ти врятуєшся, але можеш, ну, там, багато людей може через це поплатитися. Не буду там геройствувати. Але я чекав, в принципі, повістки. Я не міг спокійно сидіти вдома. Це ще від подій на Майдані. Сидіти вдома, коли там, ну, відбуваються такі події, це, ну, це як кому, звичайно, як на мене, ну, не знаю, я не міг собі знайти місце. Потім, коли почалися події на Сході, я вагався, чи йти в Збройні сили, чи йти в батальйони. Тому що і там є свої плюси і мінуси, і там є свої плюси і мінуси. Коли прийшла повістка, то все, я зібрався і пішов.
Загалом Олег Богуцький сподівається, війна таки завершиться якнайшвидше. Звісно, якби була загальна мобілізація, то, ймовірно, ми б уже жили у мирній країні, вважає боєць. Наразі в Олега завершується нетривала відпустка. Він знову повертається в зону бойових дій. Вдома його залишається чекати вагітна дружина.
Разом там були, щоб разом виїжджали.